Ось звідти я знімала відео, бачите, вверху. А ось ми вже приїхали на цей пляж. Дивіться, яка водичка. Я зараз візьму з собою телефон. Там стільки риби плаває всередині. Вода прозора, криштальна. Вода прозора. Дивіться, яка. То плаваюча голова, то Павлік там плаває. Я туди не хожу, бо для мене це дуже глибоко, а я не взяла свою цю, свою качечку, щоб плавати. Ой, хотіла вам засняти тут, знаєте що? Тут риби багато плаває. А оце два оцих хлопчика розігнали мені всю тут рибу. Навірно, не побачите, бо тут багато катерів, катамаранів плаває. І тут хвилі. Хвилі не дають побачити рибу. Ось вона на дні плаває. Не знаю, чи буде її видно. Ну тут її повно. З такою чорною цяточкою на хвості рибка. Боюсь втопить телефона. Ось вона. А під водою, дивіться, видно, мене, я загубила один діамант з, з каблучки, що мені подарував Павлік. І ось бачите, він тусклий, <laughs> він не, не цей. Видно зразу, де він не цей, як його, кришталь, кришталевий камінчик туди вставила я. Воно рибка, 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 ось вона, бачите, я зазняла її. Просто кайф. Ой, красота.